Всім привіт!
Всім привіт! З вами канал Sestruli Rotar.
З вами канал Sestruli Rotar.
І сьогодні ми будемо знімати челендж «Намалюй з закритими очима».
Так, макіяж, я буду її макіяжити. Так, у нас є ось таке, щоб мені закрити очі. Тут крем якийсь, туші, туші, олівець.
І помадка.
Так, і помадка.
І
Вона мені зараз зав'яже очі.
видно щось?
Я нічого не бачу і дихати не можу. Все, тепер.
А, з самого початку ми хочемо вам сказати, не судіть строго, будь ласка.
Бо це наше саме перше відео.
Так, все.
Так.
І розпочнемо.
Почнемо. Давай мені крем.
На.
Десь. Все, можеш закручувати. Так. Все. Тепер давай мені туш.
Яку?
Якусь таку, <laughs> якусь туш. Так. Так, де тут твої війки? Оу, побач. <laughs> Так, тут ще одна війка. Я ж не відкриваю очі. Так. Так, далі помаду, да? Це остальне, останнє. Так, де твої губочки, губки? Я стараюсь акуратно. Надіюсь, вам видно. І кажіть, що це дуже гарно. Все? Все, можна відкривати?
Можна.
Ммм, класно! М-м-м. Нормально. Але а туш де?
Тепер я тебе.
А, получила розмита.
Тепер я тебе.
Давай тебе.
Ха.
Помста.
Помста, помста. Ой, тут, тут реально нічого не видно. Де ти? А, так, дай мені крем.
Так. Тож небагато. Сідай, я закручу.
Обертайся.
Але ж гарно.
Дай мені, будь ласка, туш.
Я тобі відкручую.
Але не нову.
Я не нову.
Очі, де твої?
Ось так, щоб я відмилася потім.
Так.
А, ти мене ріжеш.
<laughs> Так, на. Дай мені. А, я сама візьму. Як це робити? Помадка.
Почекай, я ще туш цю не закрила.
Помадка така персикова. Для губи. Так. На. Можна знімати?
Ще ні, почекай. Знімай.
О, це краля. Це краля. Ви пишіть в коментарях, у кого краще вийшло.
Ставте лайки, підписуйтеся на канал.
Підписуйтеся на канал. <laughs> Sestruli Rotar.
Десь там. І з вами були ми, Сеструлі Ротар.
Sestruli Rotar. Всім па-па-па-па!